Я е, виграла грант від управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. І сьогодні саме через це буде вечір барона де Шодуара. Це такий захід про культуру і історію міста для молоді. Сьогодні буде театралізована лекція про родину Шодуарів з залученням акторів і акторок юності. А після цього учасники і учасниці будуть творити. Вони будуть малювати флюїд-артом. Чому саме майстер-клас живопису? Тому що в нашому краєзнавчому музеї є колекція картин баронів де Шодуарів, і я подумала, що буде символічно, якщо молодь теж створить свої власні картини. Тому ось це буде така, типу, своєрідна арт-терапія опісля. Все, що закуплено, все, що на фоні, це все за грантові кошти, тобто за кошти від управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Окрім того, що я навчаюся і працюю, я ще є авторкою блогу про Житомир. І, в принципі, історія міста – це дуже така близька для мене тема, і я дуже захоплююся тим, наскільки вона в нас багатогранна, бо багато людей вважає наше місто нудним і не туристичним, але це зовсім не так. І тому, власне, в зв'язку з тим, що в нас і йде процес перейменування нашого парку на Шодуарівський, я подумала, що це буде символічно, якщо молодь буде знати більше про цю родину. Чому саме перейменування на Шодуара, а не на когось іншого, і чому це так важливо? Бо фактично там наш парк – це раніше був парк Шодуарів, і вони його заповіли нашому місту. Шодуари були меценатами, і вони дуже багато зробили для Житомира. Тобто вони опікувалися і притулками, і школами, і церквами. За їхній кошт в місті була побудована перша метеостанція. Вони створили товариство опіки над тваринами. Тобто вони були такими меценатами і дуже багато донатили, як ми зараз говоримо, але в той час це були пожертви. На заході буде орієнтовно заплановано сімдесят людей, а на флюїд-арті буде дещо менша кількість, п'ятдесят три людини. Але все одно, як я кажу, це щось дуже таке масштабне, і це вперше мій такий масштабний саме захід. Тому, як я кажу, це щось дуже схоже на весілля, <laughs> бо стільки людей. От, але я сподіваюся, що все пройде чудово.